П'ять разів. П'ять разів цей чоловік піднімав над головою трофей Ліги чемпіонів. Більше, ніж будь-хто в історії футболу. Більше, ніж Пеп, більше, ніж Фергюсон, більше, ніж Моурінью. Але знаєте, з чого все почалося? З маленького містечка Реджоло, що на півночі Італії. Його батько щодня вставав о п'ятій ранку, працював до пізнього вечора за мізерну платню, а дитина бачила на власні очі важку працю, мозолі на руках, постійну втому. А вже ж син не хотів повторювати долю батька, тому коли Парма запросила п'ятнадцятирічного хлопця до своєї академії, він поїхав без роздумів. Минуло кілька десятиліть, і син сировара став найтитулованішим тренером в історії футболу. Та найдивовижніше не це, найдивовижніше, як він це зробив. Максимально спокійно, без скандалів, без диктатури, просто з характерно піднятою бровою та посмішкою, а іноді і сигаретою в зубах. Звучить як казка, чи не так? Проте шлях до вершини був усім чим завгодно, тільки не казкою. Травми, які зруйнували кар'єру у тридцять три, програш у фіналі Ліги чемпіонів на рідному стадіоні, звільнення в перерві матчу, стамбульський жах, і знову звільнення, і знову поразки. Незважаючи на все, кожного разу він повертався, кожного разу сильнішим. Вітаю, друзі, ви на каналі Тано Кройфа. Сьогодні історія Карло Анчелотті, і вона вас, якщо не здивує, то точно не залишить байдужим. Анчелотті ніколи не був швидким, не був технічно обдарованим, але коли Лучано Тесарі вперше його побачив, він сказав: якби це залежало від мене, я би підписав його без коливань. Фактично, якби у мене були гроші, я б купив його сам. У сімдесят дев'ятому він зробив неймовірний стрибок. З третього дивізіону одразу в Рому. Там півзахисник грав поруч із бразильськими легендами Роберто Фалькао та Тоніньо Серезо, які приєдналися до клубу пізніше. У вісімдесят третьому вони виграли другий в історії римлян Скудетто. Також за вісім років Анчелотті виграв чотири Кубка Італії. Рік по тому Рома дійшла до фіналу Кубка Європейських чемпіонів. Та Карло пропустив той матч через травму і сидів на трибунах стадіо Олімпіко на рідному стадіоні, дивлячись, як його команда програє Ліверпулю по пенальті. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий. Анчелотті переходить у Мілан. Там його тренує Аріго Сакі, диктатор, перфекціоніст, геній. Сакі вимагав дисципліну, нещадний пресинг та жертву заради команди. І червоно-чорні стали машиною, вони виграли два Кубка європейських чемпіонів поспіль. вісімдесят дев'ятий рік, півфінал. Росонері на Сан-Сіро приймають Реал Мадрид. Анчелотті отримує передачу, обігрує гравців вершкових і б'є з дальньої дистанції настільки добре, що м'яч влітає у дев'ятку. Гра закінчилася розгромом та приниженням з рахунком п'ять нуль на користь італійців. У фіналі Карло зіграв усі дев'яносто хвилин у перемозі над Стяуа. Наступного року допоміг Мілану захистити титул проти Бенфіки, хоча травма ледь не залишила його поза складом. А потім прийшли постійні травми колін, нескінченні операції, біль. І саме тоді з'явилася звичка, яка супроводжуватиме його все життя. Я ніколи не курив, та одного дня спробував сигарету і з тих пір курю. Мені подобається курити для релаксації, після обіду, коли дивлюся фільм.
У той час в Італії тренери могли курити навіть на лаві запасних під час гри, і найкумедніший випадок трапився у дві тисячі третьому під час матчу Ліги чемпіонів між Міланом та Аяксом. На вісімдесят дев'ятій хвилині росонері забили переможний гол, і Дженнаро Гаттузо з радості схопив Анчелотті та обійняв. Італієць ледь не проковтнув сигарету. А коли ФІФА заборонила куріння в технічних зонах, Карло змушений був шукати альтернативу. Раніше я курив під час матчів для заспокоєння нервів. Коли куріння заборонили на стадіонах, мені довелося знайти спосіб боротьби з хвилюванням, тому я замінив сигарети на жувальну гумку. Зазвичай він віддає перевагу м'ятним Ментос. Ще цікавий момент трапився набагато пізніше. Фанат з трибун попросив Анчелотті жувальну гумку, і той без коливань дав йому не одну, а дві штуки. У тіктоці це відео стало вірусним.
Un chicle, dame un chicle. Ah, gracias. Eh.
Але повернемося до дев'яностих. Тато Карло також представляв Італію на міжнародному рівні, провівши двадцять шість матчів і забивши один гол. На домашньому мундіалі дев'яностого вони посіли третє місце. У тридцять три роки півзахисник завершив кар'єру. В останній грі за червоно-чорних він вийшов на заміну за двадцять хвилин до кінця, забив два голи. Стадіон стоячи аплодував людині, яка віддала йому все, що могла. Після завершення кар'єри Анчелотті став помічником Сакі у збірній Італії. Дійшли до фіналу чемпіонату світу дев'яносто четвертого, де програли Бразилії по пенальті. А потім почалася власна тренерська дорога. У дев'яносто п'ятому у тридцять шість років він очолив Реджану в серії Б. Початок був жахливим, команда не виграла жодного з перших шести матчів. Та гравці підтримали молодого тренера, Анчелотті відвіз їх до закритого тренувального табору. Наступного тижня Реджана розгромила Венецію три нуль. Сам італієць визначив цей матч як один із найважливіших у своїй тренерській кар'єрі. Команда піднялася і вийшла до найвищого дивізіону. Потім була Парма, друге місце чемпіонату в сезоні дев'яносто шість дев'яносто сім. До речі, це був найкращий результат в історії клубу. У команді тоді грали молоді Джіджі Буфон та Фабіо Канаваро, атакували Ернан Креспо та Енріко К'єза, батько того самого Федеріко К'єзи. У лютому дев'яносто дев'ятого італієць очолив Ювентус. У першому повному сезоні вони програли чемпіонат Лаціо лише на одне очко в останньому турі, здали п'ятиочкову перевагу з трьома іграми до кінця. Наступний сезон знову друге місце, цього разу за Ромою. В перерві останньої гри сезону проти Аталанти стара сеньора оголосила про звільнення Анчелотті, навіть коли команда ще мала теоретичний шанс виграти титул. Хоча для наставника це рішення не стало сюрпризом. Згодом він зізнавався журналістам, що дізнався про нього ще за два тури до цього. Його називали майже чемпіон, ярлик, від якого важко позбутися. Але Карло не здавався, він чекав свого моменту.
п'ятого листопада дві тисячі першого року Анчелотті повернувся в Мілан, вже як тренер. Сільвіо Берлусконі довірився йому, дав час, дав гроші і потрібних гравців. І Карло почав будувати команду своєї мрії. Він зробив Андреа Пірло опорним плеймейкером, хоча всі думали, що Пірло може грати тільки в атаці. Довірився Діда, хоча того критикували за помилки, поставив Шевченка та Інзагі в атаку. дві тисячі третій рік. Фінал Ліги чемпіонів. Мілан-Ювентус на Олд Траффорд. Післяматчева серія пенальті. Червоно-чорні виграли три два. І погодьтеся, що це була солодка помста. Він обіграв клуб, який звільнив його в перерві матчу. Цей успіх Анчелотті доповнив, вигравши в тому ж сезоні Кубок Італії. Наступного сезону з додаванням Кака Росонері виграли Скудетто. Але попереду було найстрашніше. дві тисячі п'ятий рік. Всім відомий фінал Ліги чемпіонів проти Ліверпуля. Перший тайм пройшов ідеально, три нуль для італійців. Всі думали, що гра закінчена. Берлусконі готує шампанське, гравці думають про святкування. Та в другому таймі сталося диво, стамбульське диво. Ліверпуль зрівняв за шість хвилин. шість вічних хвилин, які знищили все. У післяматчевій серії Мілан програв. Анчелотті сидів і не міг повірити. Вболівальники плакали, гравці не виходили з роздягальні годинами. Більшість тренерів після такого не піднялися б, зламалися б, пішли. Але Тато Карло не більшість. Команда зробила максимум, щоб виграти цей матч. Тому я не міг злитися. Думаю, це була доля. Футбол найважливіша з найменш важливих речей у світі. Після відходу Шевченка італієць переосмислив лінію червоно-чорних, створивши формацію чотири три два один, яку пізніше назвуть «Різдвяною ялинкою». Інзагі як нападник, Зеєдорф та Кака позаду нього, в центрі Пірло як плеймейкер, а підтримували його трудяги як Гаттузо та Амброзіні. Росонері отримали штрафні бали за причетність до скандалу Кальчополі, що фактично вивело команду з гонки за титул. Тож Анчелотті сфокусувався на Лізі чемпіонів. Вже не вперше ви чуєте цю дату на моєму каналі, але, вибачайте, вона легендарна, без неї ніяк. двадцять третє травня, дві тисячі сьомий рік. Олімпійський стадіон в Афінах. Мілан зустрівся з Ліверпулем у фіналі. Знову. Цього разу італійці виграли два один. Це була помста за Стамбул, другий кубок чемпіонів для Анчелотті як тренера, четвертий загалом, враховуючи два як гравця. Два роки я чекав цього моменту, кожен день, кожну ніч, і ось він настав. А пам'ятаєте такого Алешандра Пато? Я думаю, що так. Так ось для сайту The Players Tribune про Анчелотті бразилець говорив наступне. Анчелотті став для мене як батько. Він навіть назвав свого собаку Пато. Бачили те фото, де він на автобусному параді в Мадриді, у сонцезахисних окулярах із сигарою. Так от, у Мілані він прилітав на тренування на гелікоптері. Його дружина вміла керувати гелікоптером. Він виходив із нього як Джеймс Бонд. Якщо хтось і жив зі стилем, то це був Карло. тридцять першого травня дві тисячі дев'ятого, менш ніж за годину після перемоги над Фіорентиною, Анчелотті оголосив про відставку з Мілана. Далі була Англія, а саме лондонський Челсі і дубль в першому сезоні нуль дев'ять десять, А П Л та Кубок. сто три голи за сезон стали рекордом ліги. Перша команда, яка забила більше ста голів у чемпіонаті з часів Тоттенгема у шістдесят другому шістдесят третьому. Італієць став першим представником Апеннін, що виграв англійський чемпіонат.
Проте другий сезон виявився гіршим. двадцять другого травня дві тисячі одинадцятого, менш ніж за дві години після поразки нуль один від Евертона, Роман Абрамович звільнив Анчелотті. Команда фінішувала другою, але це не врятувало італійця.
When his brow goes up high, just above his left eye, Ancelotti. He'll make a Frank Lampard score even more than before. Ancelotti. Come on, Frankie! Fans all sing, Carlo is the king, Carlo is the king, and they love Ancelotti. Home or away, we will always play beautiful, they say, thanks to our Ancelotti.
тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого Карло очолив П С Ж. Клуб щойно опинився під власністю нафтових магнатів. Перший сезон завершився другим місцем, три очки позаду Монпельє. Знову друге місце, знову майже чемпіон. Але наступного сезону все змінилось. П С Ж придбав Златана Ібрагімовича, Езекіеля Лавеці, Тіаго Сілву. У дві тисячі тринадцятому перемога на виїзді проти Ліона принесла клубу перший титул Ліги один за дев'ятнадцять років. Жеремі Менес забив гол, який відправив Париж на святкування. Та відносини з катарськими босами залишалися напруженими. Анчелотті хотів більшого, його очі дивилися на Мадрид. Кінець моєї історії з П С Ж був непростим. Я не мав належного ставлення, адже хотів піти, а клуб наполягав, щоб я залишився. У нас виникли труднощі. Це був складний період, і стосунки з Насером теж були непрості. Та, як ми знаємо, час усе розставить на свої місця. двадцять п'ятого червня тринадцятого року Анчелотті приїхав до Мадрида, щоб замінити Жозе Моурінью. Особливий спалив усі мости, посварився з Рамосом, Касільясом, довів клуб до внутрішньої війни. Карло прийшов рятувати. Тихо, спокійно, без скандалів. Варто додати, що це не вперше італійцю довелося розгрібати сміття за португальцем. Після роботи Моура у Челсі, який залишив за собою внутрішні конфлікти, саме Карло став першим менеджером, який об'єднав склад і приніс клубу довгоочікуваний дубль. Його скромна, приваблива натура дозволяла йому збирати навколо себе велике его, створюючи сімейну атмосферу, де конфлікти гасилися до того, як вони потрапляли до преси. Ви керуєте не футболістами, ви керуєте чоловіками, які грають у футбол. Це велика різниця. Моя робота не навчити Роналду чи Модрича грати у футбол. Вони вже знають, як грати. Мені просто потрібно зробити їх щасливими, щоб вони могли насолоджуватися собою на полі. Перший сезон в Іспанії Ла Десіма, десятий кубок європейських чемпіонів для Реала, фінал проти Атлетіко в Лісабоні. Анчелотті став тільки другим тренером після Боба Пейслі, який виграв Кубок європейських чемпіонів тричі, і першим, хто виграв його двічі як гравець і тричі як тренер. дванадцятого серпня чотирнадцятого Реал переміг Севілью два нуль у Суперкубку УЄФА, а потім почалася неймовірна серія – двадцять дві перемоги поспіль, шість у Лізі чемпіонів, дванадцять у Ла Лізі, два в клубному чемпіонаті світу, два в Кубку Короля. Команда забила вісімдесят голів за цей період, пропустила тільки десять. Проте двадцять п'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого Флорентіно Перес зайшов до кабінету Анчелотті і сказав:
Тебе звільнено.
Перес пояснював медіа: він завоював наші серця, але в цьому клубі вимоги величезні, нам потрібен новий імпульс. Італієць поїхав до Ванкувера, зробив операцію на хребті, сказав журналістам: «Мені потрібен відпочинок». Він відмовився від пропозиції повернутися до Мілана, навіть незважаючи на те, що це був його улюблений клуб. Та, як ми знаємо, відпочинок тривав недовго. двадцятого грудня п'ятнадцятого Байерн оголосив, Анчелотті замінить Пепа Гвардіолу. Іспанець залишив команду після трьох титулів поспіль, і, як ви можете зрозуміти, очікування були величезні. Карло виграв свій перший трофей Суперкубок Німеччини, перемігши Боруссію Дортмунд. У дебютному матчі Бундесліги Байерн розгромив Вердер шість нуль. Команда виграла перші вісім матчів під його керівництвом. До речі, історія з курінням повторилася, адже Хасан Саліхами... Хасан Саліх... Хасан Саліхаб... Адже Хасан Саліхаміджич заборонив йому курити. Я попросив Карло Анчелотті не курити в клубі. Звісно, він це прийняв, він справжній професіонал. Сам італієць прокоментував у своєму стилі: «Це добре для мого здоров'я, моя дружина в захваті». двадцять дев'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого Байерн виграв свій п'ятий поспіль титул Бундесліги після перемоги на виїзді над Вольфсбургом. Та у Лізі чемпіонів їх вибив Реал Мадрид у чвертьфіналі, а в півфіналі Кубка Німеччини вони програли Борусії Дортмунд. Згодом Байерн виграв Суперкубок утретє, перемігши Дортмунд по пенальті. Це була шоста перемога клубу у цьому турнірі, а потім усе посипалось. У вересні сімнадцятого німці програли три нуль П С Ж у груповому етапі Ліги чемпіонів. Наступного дня Карло звільнили. Цікаво, що не лише через поразку. П'ять ключових гравців, включаючи Франка Рібері, пішли до керівництва і сказали: або він, або ми. Чому? Бо Анчелотті залишив кількох ключових гравців поза грою в тому матчі проти П С Ж. Це був перший раз, коли Карло програв не тактично, а політично, коли зірки повстали проти нього. Італієць провів у Німеччині лише рік і три місяці, один титул, і знову двері. двадцять третього травня вісімнадцятого Анчелотті підписав трирічний контракт з Наполі, замінивши Мауріціо Сарі. Це було повернення до Італії після дев'яти років. Він дебютував перемогою два один на виїзді над Лаціо. Сезон видався складним. дванадцять очок позаду Ювентуса. У чвертьфіналі Ліги Європи їх вибив Арсенал. десятого грудня дев'ятнадцятого, незважаючи на перемогу чотири нуль над Генком, що забезпечила вихід до однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів, Карло було звільнено. Команда була на сьомому місці в серії А. До рішення прийшли після зустрічі з президентом клубу. двадцять першого грудня дев'ятнадцятого, через одинадцять днів після звільнення з Наполі, Анчелотті підписав контракт з Евертоном. Це було несподіване призначення, дивне призначення, загалом як і весь ковідний період у футболі. У дві тисячі двадцять п'ятому в одному інтерв'ю Карло пожартував: «Моя мрія була тренувати Ліверпуль, та потім я опинився в Евертоні і відчув їхнє суперництво. Тепер я вболіваю за Евертон».
Перший матч – перемога один нуль вдома над Бернлі. Під час літнього трансферного вікна Тато Карло зробив багато придбань, серед яких був його колишній гравець Хамес Родрігес. Евертон почав сезон двадцять двадцять один неймовірно, сім перемог поспіль у всіх турнірах. У вересні двадцятого Карло був названий менеджером місяця. Після падіння форми команда відновилась і завершила двадцятий рік на четвертому місці. А ось залишок сезону виявився змішаним. Евертон фінішував на десятому місці. Але серце все ще билося для Мадрида. Він хотів повернутися туди, де його любили, туди, де він міг стати легендою. Шість років Анчелотті був далеко від Мадрида. Скрізь залишав слід, але ніде не знаходив того, що мав у Реалі. першого червня двадцять першого його телефон задзвонив. Зінедін Зідан подав у відставку, клуб шукав тренера і Перес знав, кому подзвонити. Насправді я сам їм подзвонив. Роком раніше я телефонував, щоб дізнатися, чи є у них гравці, яких ми могли б запросити, а Евертон тоді підписав Хамеса Родрігеса. Наступного року я почув, що вони шукають тренера, і коли ми поспілкувалися, я сказав, що їм потрібен справді хороший фахівець. Карло повернувся не як новачок, що має щось доводити, а як людина, яка повертається додому. І італієць дав все, що було необхідно. Перший сезон – дубль, Ла Ліга та Ліга Чемпіонів. У чвертьфіналі Реал переміг Челсі за підсумком двох матчів, і Анчелотті став першим менеджером, який вийшов до півфіналу Ліги Чемпіонів у чотирьох різних десятиліттях – дев'яностих, двохтисячних, десятих та двадцятих. У фіналі в Парижі вершкові мінімально перемогли Ліверпуль завдяки голу Вінісіуса. Четвертий титул Ліги Чемпіонів для Карло як тренера. Він став першим менеджером в історії, який виграв чотири Ліги Чемпіонів. У лютому двадцять третього Реал виграв п'ятий клубний чемпіонат світу, перемігши Аль-Хіляль. Цього ж сезону вони фінішували другими за Барселоною в чемпіонаті та виграли Кубок Короля проти Осасуни. Після перемоги над Реал Сосьєдадом Анчелотті здобув свою сто сімдесят третю перемогу з Мадридом. Сезон двадцять три двадцять чотири знову дубль, Ла Ліга та Ліга Чемпіонів. четвертого травня двадцять четвертого після поразки Барселони від Жирони чотири два Реал математично виграв чемпіонат. Це був дванадцятий титул Карло з клубом. А дев'ятого травня в півфіналі Ліги Чемпіонів вершкові перемогли Байерн два один, вийшовши до фіналу. Це був шостий фінал Ліги Чемпіонів для Анчелотті. На Вемблі Реал переміг Боруссію Дортмунд два нуль, п'ятий вухастий кубок. Тато Карло став найтитулованішим тренером в історії клубу. Проте сезон двадцять чотири двадцять п'ять приніс біль. Барселона Гансі Фліка розбила Реал італійця. дванадцятого січня двадцять п'ятого Суперкубок Іспанії, двадцять шостого квітня Копа дель Рей, одинадцятого травня Ла Ліга. Флік знайшов слабкість у системі Карло, високий пресинг, швидкі переходи, атаки по флангах, де вершкові залишали простір. Ламін Ямаль та Рафінья розбирали захист Мадрида і творили красу. Саме так Барселона і виграла чемпіонат. А потім була Ліга Чемпіонів, чвертьфінал проти Арсенала. Перша гра на Емірейтс, поразка три нуль. Матч відповідь на Бернабеу два один, знову для канонірів, болісний виліт вершкових. двадцять третього травня Реал офіційно оголосив: Анчелотті покине клуб у кінці сезону. Його замінить Чабі Алонсо, той самий Чабі, якого Карло тренував у Реалі та Байерні.
E io tampoco puedo olvidar cada día que he pasado aquí.
E termino con Hala Madrid e nada más e os quiero mucho. Ciao.
Ще до офіційного оголошення про відхід з Реала Бразильська конфедерація футболу призначила Анчелотті головним тренером збірної Бразилії. Зарплата десять мільйонів євро на рік, бонус за виграш чемпіонату світу дві тисячі шостого – п'ять мільйонів. Еднальдо Родрігес повідомив, що призначення Карло Анчелотті – це не лише тактичне рішення, це повідомлення світу, вони повертаються на вершину. Розповідаючи про тато Карло, неможливо не згадати підняту ліву брову. Це стало його характерною рисою та справжнім мемом. Найдивовижніше, що сам італієць не контролює цей жест. Це стало символом довіри до гравців та спокою в найкритичніших ситуаціях. У двадцять другому під час матчу Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті, коли Реал програвав нуль два на вісімдесят дев'ятій хвилині, камери зафіксували, як Карло підняв брову, і одразу після цього Родріго забив два голи за дві хвилини. Навіть у віці шістдесяти шести років його брова залишається такою ж виразною та неконтрольованою, як і десятиліття тому, продовжуючи дивувати свого власника. У світі тренерів, де панують крики та палкі жести, Анчелотті виділяється своєю незворушністю. Він не є диктатором. Його емоції рідко виходять за межі піднятої брови. Він успадкував від батька темне, майже англійське самокритичне почуття гумору, яке допомагало йому розряджати атмосферу в роздягальні. Чи є він найкращим тренером в історії футболу? Думаю, що ні. Але він справді крута персона. Я впевнений, що це той тип людини, з якою можна поговорити про футбол, обговорити круті машини, красивих дівчат, пожартувати і випити пива, ніби ви друзі, які знають один одного все життя. На відміну від багатьох тренерів-філософів, як от Гвардіола чи Конте, які намагаються нав'язати свою систему команді, Карло став майстром адаптації. Він успішно працював із різними тактичними системами. Його секрет полягав у тому, щоб підігнати тактику під найкращих гравців, а не змушувати гравців вміщуватися у свою схему. І тепер у шістдесят шість років Карло їде до Бразилії, до країни, де футбол – це релігія. Чи зможе він щось виграти? Чи це буде його останній тріумф або остання поразка? Та знаєте що? Це зовсім не важливо. Адже італієць вже всім все довів. Тут як ніколи буде доречно процитувати Рокі Бальбоа. Неважливо, скільки разів тебе збивають з ніг. Важливо, скільки разів ти підводишся. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Якщо сподобалась історія, залиште лайк, коментар та підпишіться на канал. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі у наступному випуску.